До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім нашим телеглядачам. Це телеканал Броди online і я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал. Сьогодні у Броди news дивіться про таке. Не я б'ю, лоза б'є. За тиждень Великдень, Паска ковбаска, як у Бродівському храмі освячували вербні гілочки. Українська хата – родинний оберіг. Етнографічні оповідки відбулися у бібліотеці. Санітарна обрізка дерев у центрі Бродів. Як працювали комунальники. Орденом за мужність нагороджено Героя України бійця сто третьої окремої бригади сил територіальної оборони зе ес у Михайла Редьку. Відзнаку президента України днями передали дружині загиблого героя Іванні Реці. Нагадаємо, тероборонець Михайло Редька загинув у вересні дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Боєць віддав своє життя, рятуючи командира та цивільних під час виконання бойового завдання. Розвідувальник із позивним ДШБшник служив у десантних військах, мав командирський хист і стратегічне бачення. Він вів за собою інших та відзнаку за проявлений героїзм і мужність отримав, на превеликий жаль, посмертно. Вічна шана герою. У вербну неділю у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди відбулося освячення вербових гілок. Побувала у церкві і наша знімальна група. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, паска ковбаска і свячене яєчко. З цієї нагоди прийміть найщиріші вітання із вербною неділею від бродівчан.
Міцного здоров'ячка, миру та злагоди, благополуччя і головне саме перемоги нашого народу над тим клятим ворогом. Всіх благ вам!
І вам. Хай Господь, який сьогодні прийшов в Єрусалим, хай прийде на нашу землю багатостраждальну. І хай Матінка Божа нас благослови на ту перемогу.
Це свято є одним із найважливіших у християнській традиції, оскільки символізує той день, коли Ісус Христос заходив до Єрусалиму. Тут його зустрів народ, який привітав його із вербовими гілками.
Всіх бродівчан, всіх парафіян нашої громади Чесного Хреста. Вітаємо з таким великим Господнім святом зустрічати Ісуса Христа, радуватися, радіти і надіятись на краще.
Бажаю всім миру, найперше, і спокою. І добре, як казав священник, приготуватися до Великодньої Пасхи.
Вітаю всіх, бажаю перемоги в першу чергу, гарно відсвяткувати.
По всьому храму були букети із вербових гілок, які вже зранку принесли вірні із домівок. Освячення розпочалося із читання псалмів та молитов. Далі священик підійшов до кожного та освятив гілки святою водою.
Благословляється, освячується лоза, окроплюється освяченою водою Святого Духа.
В цей день у храмі було багато людей, і дорослих, і дітей, і разом співали пісні та радісно вітали один одного із вербною неділею.
Я вітаю всім щастя, здоров'я і миру, перемоги, і всього найкращого.
Щастя зараз на цей момент, миру, щоб все у вас було добре.
Щастя, перемоги, всього найкращого.
Хай збуваються всі заповітні мрії, Божого благословіння і всього найкращого.
Шановні бродівчани, хочу вас привітати сьогоднішнім святом, святом лози, побажати здоров'я, а основне миру в нашій державі. І щоб всі наші українські воїни повернулися з перемогою. Всіх зі святом!
Бажаю всім, щоб оці вербові котики, Ісус, який війшов в Єрусалим, приніс нам тільки перемогу. І щоб ми на наступний рік святкували вже в вільній, незалежній Україні.
Свято Вербної неділі є початком Великого тижня, який передує Великодню. Це час посту та роздумів, час, коли вірні готуються до Воскресіння Христового.
Вітаю всіх наших парафіян, мешканців міста Бродів з Вербною неділею. Ну, вступаємо в страсний тиждень, гарно підготуватися і щасливо зустріти Великдень. Нам всім треба, ну, миру, перемоги якнайшвидше. Думаємо, що нам Воскреслий Господь поможе в тому.
Звичайно, щиро вітаю всіх бродівчан з таким величним святом. Хочеться побажати всім здоров'я, саме головне здоров'я, ну і перемоги.
Так само головне перемога. Перемога України, щоб якнайшвидше повернулися всі наші захисники додому живими, щоб всі дочекалися своїх.
Освячення вербових гілок – це один із найважливіших моментів цього тижня, який нагадує нам про величезне значення віри та традицій у нашому житті.
Вітаю, бажаю щастя, здоров'я та й щоб скорше мир прийшов.
Миру, злагоди, любові один до одного, поваги і милосердя.
Здоров'я, миру, мирного неба, щастя, щоб всі були живі, здорові, особливо наші захисники.
Благополуччя, всього найкращого, саме головне миру, щоб дочекалися тої перемоги. Всього самого-самого.
Так, вітаю наші любі бродівчани, наше гарне місто.
наших воїнів, які нас захищають, в тому числі і мій син вже рік там. Миру бажаю бродівцям, миру і зберігати все те, що ми маємо. Дуже люблю в Бродах чистоту і хочу, щоб люди всі її підтримували. Святом вас!
Ну що ж, ще раз усіх вітаємо із цим святом і бажаємо гарних великодніх днів. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. Він віддав своє життя за вільну та незалежну Україну, мужньо боровся за спокій та мир її народу. Радивилівчанина Войтовича Назара Ігоровича, героїчно загиблого у війні із російським окупантом біля населеного пункту Білогорівка Сіверськодонецького району на Луганщині, указом президента України посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Українську державну нагороду вручали мамі та сестрі героя голова Радивилівської міської ради Микола Карапетян, представники другого відділу Дубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Сьогодні ми звернемо вашу увагу на тему, яка має близьке значення для кожного українця, адже мова піде про традиції та звичаї. Відтак у Бродівській бібліотеці відбулися етнографічні оповідки «Українська хата. Родинний оберіг».
Зразу в нашій уяві виникає садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. І от зараз давайте ми згадаємо, які предмети побуту, меблі завжди були в українській хаті.
У Бродівській центральній міській бібліотеці відбулися етнографічні оповідки, де гості мали змогу ознайомитись з багатогранним світом народної культури.
Наші пращури були переконані, що хата подібна до символу дерева життя та несе в собі ті ж самі риси. Так, призьба та підрумок символізували корені цього дерева, стіни, відповідно, стовбур, а дах верхів – крону.
Ця тема важлива не лише з історичної точки зору, а й з етнографічної, культурної та соціологічної. Українська хата завжди була не лише місцем проживання, але символом злагоди, родинного щастя та здоров'я.
Поріг. Поріг в традиціях українського народу також має велике значення. З ним пов'язана низка різноманітних вірувань і звичаїв. З давніх давен поріг вважається місцем, де перебувають предки. І пов'язане це вірування з первісним звичаєм ховати померлих в хаті під порогом.
З цих переконань пішла низка обрядів та звичаїв, пов'язаних з порогом та покликаних виразити повагу до предків та заручитися їх підтримкою. Так на Гуцульщині наречені, йдучи до церкви на вінчання, віддавали честь пращурам гільцем, топірцями або палицями. А в деяких регіонах спостерігалася традиція застеляти поріг вовняним килимом.
Українська хата завжди була серцем сім'ї, місцем духовного зібрання, де плекалися традиції та культура наших предків. Саме про це говорили учасники заходу, етнографи та бібліотекарі, які ділилися своїм досвідом та знаннями з гостями.
Піч також має сакральне значення для господаря, тому її найчастіше розмальовували чудовими візерунками. Вважалося, що нечиста сила, задивившись на цей розпис, забуває про своє лихо і ніколи не завітає до житла людей. Родинне вогнище піч завжди було священним. Це цілий безмежний всесвіт, де живуть батьки й діти, народжуються діти й онуки. Коли родина переселялась до нової оселі, обов'язково брали із старої печі жарину і вносили її в нову хату, щоб запалити родинне вогнище в цій новій оселі.
У заході взяли участь місцеві жителі, бібліотекарі та освітяни Бродівщини, які розповідали про традиції, звичаї та обряди, пов'язані з українською хатою. Вони ділилися своїми враженнями та досвідом, а також слухали оповідки про різноманітні речі та інструменти, які використовувалися у хаті.
Для спання в Україні здавна використовувалися дерев'яні ліжка, лави, полики. Піл або полик – це дерев'яний настил, який встановлюють від печі або лежанки до протилежної стіни. Вдень він служить місцем для різних побутових речей та домашніх робіт, а вночі на ньому сплять.
Доповідач розповіла про важливість української хати як родинного оберега. Вона наголосила на тому, що українська хата не лише була місцем для проживання, а й символізувала збереження родинних зв'язків та традицій. У свою чергу відвідувачі мали можливість познайомитися з народними традиціями, пов'язаними з будівництвом хати, декоруванням, побутом та збереженням національної ідентичності. У рамках заходу було представлено багато цікавих розповідей, які допомагають зберегти національне культурне надбання.
Як називається оце? Жертка. Жертка, так, жертка. Над ліжком традиційно облаштовували жертву. Вона мала вигляд одного або двох дерев'яних брусків, що кріпилися до стіни та з'єднувалися під прямим кутом до вертикальної опори. Рахувалася як вішалка в українській хаті чи коморі.
Далі ми дізналися про народні звичаї та обряди, пов'язані з будівництвом та прикрашанням української хати. Наприклад, згідно зі стародавньою традицією, із порогом було пов'язано багато ритуалів на тему весілля. Також свої звичаї були пов'язані з піччю, яка колись була у кожній хаті.
Якщо викидати сміття після заходу сонця, хату обсядуть злидні, заведеться нечиста сила, тому його краще було спалювати або виносити вдень. Коли в печі випікався хліб, на ній не можна було лежати, щоб не турбувати її в цей час, який був священним.
Окрім цього, присутнім запропонували оглянути фотографії, на яких було представлено зображення різних видів українських хат. У свою чергу учасники поділилися своїм знанням про українські народні прикмети та забобони, пов'язані з життям у хаті. Вони розповіли про звичаї, пов'язані зі святами, які проводилися в домі.
Все оце лозове, це так пахло. І ми з такою любов'ю до нього ставилися. Була груба лоза і була така лоза світла. Крім того, нам подобалися такі, як миски, так, робили на стіл, ставили оці миски, як не, ну, ставили там, коли паски, коли те, воно теж файно виглядало.
Організатори також звернули увагу на важливість збереження українських традицій та наголосили на необхідності їх передачі наступним поколінням. Учасники заходу обговорили різні аспекти української культури та традицій і ділилися своїм досвідом з відвідувачами.
Тут побачила з, з цих з листяних дерев виготовляли люльку для дітей. У нас це була плетена.
Плетена
Да, з лози.
А на Бущині звідки?
І була дуже така легенька вона, і зручна, і за матрасик теж служило сіно там е, ложили.
Так, так, так. Сіно або солома, так.
І постійно його міняли, вон такий запах мало такий приємний.
Так, пані Наталя, будь ласка.
Родина мого чоловіка з Буського району, з Тур'є, і там на таку люльку казали кісяня. Дуже так, ні, кісяня.
Цікаві історії, які розповідали учасники заходу, відкрили нам унікальний світ народної культури і традицій.
А я ще один такий випадок сучасний е, пригадала, як перевозили м, батька до Києва з якогось м, прикарпатського села, не знаю звідки. І він сказав: я поїду тільки тоді, коли ви мені туди завезете мої меблі і скриню.
На скрині.
І е, вони не хотіли брати того старого, що було все там таке поїжене вже, е, і зробили, ну, дубові меблі.
Ну, таке.
Наш дядько, дядя Льоша, перевозив до Києва е, ці меблі.
І він розказував, і була скриня, я як сьогодні пам'ятаю, він машину відкрив, і там все стояло: лава, скриня, е, якась поличка така була. І син ще боявся, чи батько не відправить назад з тими новими меблями, він хотів свої.
Так, так, він, можливо, хотів саме свої, так.
А вони зробили гарні, добротні, дубові нові меблі.
Атмосфера заходу була дуже душевною та затишною, що сприяло підвищенню інтересу до традицій та розумінню важливості їх збереження. Організатори події були вдячні присутнім за інтерес до традицій і звичаїв нашого народу.
Традиційна українська хата – це колискова нашого народу, де творилася його журлива і оптимістична доля. Жеврів і вибухав його гнів, напиналися струни болю, складалися пісні та легенди.
Такі заходи допомагають не лише зберегти культурне надбання, але й сприяють розвитку національної самосвідомості українців. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Для потреб Радивилівської міської центральної лікарні передано два сучасних апарати для штучної вентиляції легень. Кожен із них вартує близько мільйона гривень. Медзаклад поповнився обладнанням для порятунку людських життів за рахунок коштів благодійного фонду «Мальви Україна» та Асоціації «Мальваді Україна А П Ц». У центрі Бродів нещодавно працювали над благоустроєм. Як це відбувалося, дивіться у сюжеті. Для проведення санітарної обрізки дерев працівники комунального підприємства «Броди» взялися жваво. Тут, у середмісті Бродів, робота по цьому напрямку кипіла від самого ранку. Аби мати кращий доступ до величезних дерев, була залучена автовишка, на якій працівники підприємства мали змогу піднятися та провести обрізку дерев. Згодом зрізані гілки дерев були вивезені із центру Бродів. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Народному домі селища міського типу Лопатин відбулася видача гуманітарної допомоги для внутрішньопереміщених осіб, яка була надана благодійною організацією Фонд родини Камельчуків та We Help Ukrainians. Дякуємо за допомогу у наданні транспорту для привезення продуктових наборів Михайлові Славінському та всім, хто приймав участь у фасуванні та видачі допомоги. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!